За обкладинкою. Шкільна література. Глибше, ніж у підручнику.
Вітаю всіх! Сьогодні ми заглиблюємось в один дуже цікавий текст – поезію Галини Кирпи «Мій ангел такий маленький». Спробуємо разом розібратися, який же образ ангела тут створений і що він може означати.
Вітаю. Так, вірш короткий, але надзвичайно образний. І цей образ ангела, він справді незвичний.
От саме. Давайте почнемо, мабуть, з розміру. Це перше, що впадає в око. Поетеса називає його крихіткою. Малий настільки, що оповідач каже: «Я навіть не бачу, чи він сидить на моєму плечі». Ну це ж одразу створює відчуття його непомітності, так?
Безумовно. І знаєте, що цікаво? Ця невидимість, вона ніби одразу задає тон, це щось нематеріальне, не фізична істота в класичному розумінні, а радше присутність.
Присутність, яку можна відчути або в яку віриш, а не побачити.
Саме так. Це, власне, такий контраст до традиційних уявлень про ангелів, величних, помітних, а тут щось зовсім інше. Щось, що існує більше у сфері відчуття, віри.
Добре, з розміром зрозуміло. Тоді наступна характеристика – легкість. От цитата. Ну, просто пушинка. Настільки легкий, що його навіть не чую. Це ще більше посилює оте відчуття невловимості, ефемерності.
Абсолютно. От поєднання невидимості і цієї невідчутності ваги, воно створює образ чогось надзвичайно делікатного, майже ефемерного, як ви сказали.
Такий собі супутник, що поруч, але зовсім не обтяжує.
Точно, знаєте, це можна трактувати як символ такої підтримки, яка не є тягарем. Вона просто є десь поруч.
Але тут, до речі, є цікавий момент. Чи не може ця легкість, ця неповітність сприйматися інакше? Ну, скажімо, як ознака слабкості, крихкості. Все ж таки, ангел-охоронець. Ми звикли думати про нього як про силу.
Слушне зауваження. І воно, до речі, відображає певну дискусію. Так, є погляд, що ця тендітність – це про вразливість. Але знаєте, якщо дивитись ширше на весь контекст вірша, то здається, що домінує інша думка.
Яка саме?
Що ця легкість – це не слабкість у звичному розумінні, а радше інша форма сили. Сила, яка проявляється в ненав'язливості, вмінні бути поруч, не заважаючи, не привертаючи до себе уваги. От така тиха сила.
Розумію. Цікава інтерпретація. І це логічно підводить нас до третьої риси тиші – ангел тихіший трави. Оповідач навіть каже: «Я навіть не знаю, коли він спить, а коли прокидається на моєму плечі».
Так, ця тиша, вона додає якоїсь загадковості, правда, майже містичного виміру.
От-от.
І якщо спробувати це осмислити, Ця тиша, ця невідомість щодо його стану, ну, чи спить він, чи ні, це ж може символізувати таку постійну, але дуже делікатну опіку.
Тобто вона є завжди, ця опіка, але вона не кричить про себе.
Саме так. Можливо, це метафора інтуїції або того внутрішнього голосу, знаєте, якоїсь духовної підтримки, що діє поза нашим свідомим сприйняттям. Вона просто є, як тло, як тиша, яку не завжди помічаєш, але яка існує.
Отже, якщо підсумувати, Галина Кирпа створює образ ангела, який визначається своєю, так би мовити, непомітністю. Крихітний, легкий, тихий. Його присутність – це не щось активне нав'язливе.
Так, це радше постійне перебування поряд, але десь на межі нашого сприйняття. На плечі, але невидимий, нечутний і тихий.
І тихий.
І отут, знаєте, виникає таке фінальне питання для роздумів, яке виходить за межі самого тексту. Про що взагалі говорить така от тендітна, майже неловима природа захисника чи духовної підтримки? Чи може бути так, що найважливіша опора в нашому житті, вона саме така, непомітна, тиха, легка, але від того не менш реальна і завжди присутня? На сьогодні все. До наступної зустрічі!
На все добре.